Ну а поки одні наркоділки готують аж по сотні закладок, інших підозрюваних уже судять. На лаві підсудних одразу аж троє чоловіків. Нібито поставляли наркотики у Маневицьку колонію та слідчий ізолятор. Правоохоронці переконані, що викрили організовану злочинну групу.
Один із них під вартою і агресивно кричить, інший ув'язнений у Маневицькій колонії і вже відбуває покарання за інший злочин. А третій каже, не винен і сподівається, що суддя вияснить правду.
Що, ні в чому не винен, що А що, ні в чому не винен, що щось доказувати, нічого не доказано, ні моєї вини, нічого. Суд поки вияснить, що хто і неправий. І все.
Правоохоронці переконані, що то організована злочинна група. Кажуть, що чоловіки поставляли наркотики у виправну колонію і слідчий ізолятор. Затримали їх торік.
Ще у 2022 році улітку правоохоронці викрили трьох громадян на поставці наркотичних засобів. Три епізоди. Двоє з них вже мали конфлікти із законом і перебували на ту пору в установі, інший їхній посібник з волі. Зараз триває, ще з лютого триває судовий розгляд цього кримінального провадження.
Двоє обвинувачених раніше вже були судимі. Один з них вийшов на волю, а через кілька місяців став фігурантом справи про наркозбут. У реєстрі судових рішень вказано. Повторно незаконно придбав особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс, який 20 вересня 2022 року близько 13 години 30 хвилин, незаконно зберігаючи при собі, переніс до приміщення комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут з метою подальшої передачі особі 6 для подальшого перенесення ним в Луцький слідчий ізолятор. Сьогодні двом підсудним продовжили запобіжні заходи.
Одному у вигляді тримання під вартою, іншому у вигляді домашнього арешту. Вони і раніше перебували один під вартою, інший під домашнім арештом.
Двом із цієї трійці загрожує від 9 до 12 років за ґратами із конфіскацією майна. Якщо вину доведуть, то для третього чоловіка домашній арешт може змінитись ув'язненням на строк від 6 до 10 років, теж із конфіскацією. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.